Як ви можете побачити, моя нігтьова пластина дуже м'яка і це від природи, тому перш ніж наносити плівку, я зроблю укріплення полігелем. Спочатку я виконую апаратний манікюр, далі підготовлюю нігтьову пластину, знежирюю, наношу праймер, тоненький шар прозорої бази, сушу і далі виконую укріплення саме полігелем, тоненьким шаром, далі опилюю, проходжуся бафом, щоб все було дуже гладенько, і тільки потім наношу плівку. Саме такими рухами зверху вниз я розрівнюю плівку, а далі від центра вліво і від центра вправо поступово розрівнюю. Зараз також ви можете побачити з лівої сторони, що в мене плівка завелика і її потрібно трошки підрізати, щоб було видно ніготь. І тоді буде вона триматися добре і нічого не буде задиратися, не буде ось цих складок. З цієї сторони ж все добре і є зазорчик нігтя. Ось так повинно бути. Далі підпилюю пилкою і перекриваю м'яким топом.